Короче, так ще ціни я не бачив, що писали. Вони чистять, обматують і пишуть, і все. вісімдесят. Це, короче, якщо долар шістдесят, то це вісімдесят. <laughs> І дурачку понятно. <laughs> вісімдесят, короче, долар шістдесят це долар. І тринадцять, це, ой, долар, не можу сообразити. Короче, чуть-чуть більше, ніж долар.
Pila kilo ani kan?
Папа, ой, не ця.
one forty. Pwede uh, supply na grapes lang.
Памела. Памела, така памелка.
Melo.
Долар. І третя часть. Да, це виходить е, долар і тридцять центів. Правильно, все. вісімдесят їхніми. А це. О, а там ціни немає на цьому. Е, how much this one?
seventy. seventy. Ah,
seventy, а, сімдесят. О, сімдесят.
pinya.
<laughs> А ну попробуйте мене, я вже скоро на сім це сім, сімдесят, сімдесят, наверное. Э, а ну подожди, я заставлю и калькулятор взять. Есть калькулятор?
seventy per kilo.
семьдесят, окей. Короче, доллар, доллар. <laughs> Ананас, если я правильно понял, семьдесят, то доллар шестьдесят, то буде долар, ну, і пару центів там. Все, bye-bye.
Bye. Grapes, grapes, grapes.
Окей, thank you. О, uh, how much one kilo?
seventy. Oh, one forty, one forty.
Seven.
one forty, one kilo, one forty.
А, ну. Окей, ну. One. Короче. One це феті двісті п'ятдесят чи що? Не знаю. А ну поправите, напишете. Не шарю.
Fresh coco.
How much coconut?
Ah, forty-five piso.
Пофо, е, ще раз?
Ah, forty-five.
А, сорок? Окей. One, е, one.
One?
Сразу пить.
Okay.
Four, four сорок. Я потім напишу, коли вип'ю, <laughs> напишу, чи я так я буду цифри вчити. А я попробую сейчас рассчитаться. Сейчас я ему, я ему дам денежку. А, п'ю я вже coconut сорок, правильно. Е, сорок, це, короче, менше долара. Долар шістдесят. Бачите, рис це везде. Ну, вкусняшка. Все. Оба. Філіппіни супер.